Мелодії про одержимість і спокуту. Рецензія на роман Галини Пагутяк «Зачаровані музиканти». Авторка студентської рецензії Іванна Рубан. Запис здійснено студією «Гургури». Галина Пагутяк – українська письменниця зі Львівщини, яка пише в жанрі фентезі, а також має у доробку тексти для дітей. Для її прози характерне поєднання фольклорних мотивів, містичних елементів та авторської міфопоетики. Письменниця є володаркою низки літературних відзнак. Зокрема, у дві тисячі десятому році вона отримала національну премію імені Тараса Шевченка за роман «Слуга з Добромиля». В інтерв'ю письменниця згадувала, що походить із роду Басарабів, династії, до якої за легендою належав Влад Цепеш, граф Дракула. А місцем дії багатьох її романів є село Уріж, простір, у якому авторка з дитинства стикалася з різними формами народних вірувань, переказів і уявлень про потойбічне. Цей та інший особисті досвіди не винесені за межі її текстів, а послідовно вбудовані у них. Роман «Зачаровані музиканти» авторка написала ще дві тисячі восьмого року, а дві тисячі двадцять п'ятого року книгу перевидали у видавництві «Ще одну сторінку». Текст можна читати окремо від решти, але водночас він продовжує лінії, закладені в попередніх творах, зокрема, дослідження межі між людським і потойбічним, теми одержимості, спадковості, інакшості тощо. Жанрова й сюжетна межовість. На початку розмови про текст хочеться окреслити жанр, аби зорієнтувати читачів та читачок. Ця книга не виняток, та утім, з нею кількома словами не обійтися, адже роман «Зачаровані музиканти» не дуже й піддається однозначній жанровій класифікації. У ньому сусідять елементи фентезі, історичної прози, готики, роману феєрії. Так, фентезійний компонент проявляється в побудові світу, де діють істоти з-під землі та з повітря, а музика має магічну силу. Історичний складник у соціальних реаліях шістнадцятого століття, згадках про шляхту, звичаї, суміш вірувань та побут. Готичність не так через похмурі замки й моторошні події, як через атмосферу страху та відчуття непевності. Вона стає способом проговорити універсальні людські тривоги, смерть, руйнування, втрату стабільності тощо. Водночас такий жанровий синтез не є випадковим та не видається еклектичним. Навпаки, він видається дуже доладним у загальній картині, яку створює авторка. Сам сюжет почасти розгортається довкола розмитих меж між світами, реальністю і міфом, внутрішнім і зовнішнім. Жанри в тексті функціонують за тим же принципом, не як окремі рамки, а як взаємопроникні форми. Середньовічна сімейна історія.
В основі сюжету історія шляхтича Матвія Домницького, чия доля трансформується після зустрічі з прекрасною пані. Водночас із цим змінюється цілком життя його родини та її друзів. Залюблений у філософію батько Олександр, який ще протягом багатьох літ до того жив одночасно ніби у кількох світах, поводиться дедалі дивніше. У підвалі з'являється зелене сяйво, а друзям сім'ї та слугам доведеться нести тягар рішень та відповідальності за події, що розгортаються навколо. До речі, авторка не надає читацтву доступу до внутрішнього світу Матвія до моменту зустрічі з прекрасною пані. Попередній життєвий досвід героя залишається поза оповіддю. У результаті Матвій постає як персонаж із не надто розлогою психологічною деталізацією, радше як структура, що наповнюється зовнішніми впливами. А його мандри – це, власне, такий собі ініціаційний шлях, на якому він проходить певні випробування, аби зрештою віднайти власні цілісність і духовність. Істоти ж із потойбічного світу мають більш виразні риси, хоч є й менш впливовими у тексті, на те вони й магічні. Вони функціонують як образи-архетипи, типажі, що походять із фольклору, легенд, народних уявлень, а їхня поведінка спершу й не до кінця зрозуміла, тож її ще доведеться розгадати разом з героями. Події роману розгортаються в добу середньовіччя, а саме у шістнадцятому столітті в містечку Журавно, де поруч свіча втікає в Дністер. Авторка свідомо уникає конкретизації дат, натомість вибудовує часовий простір через соціальні, релігійні та культурні маркери, як от шляхетський побут, домові війни, які спалахували від однієї іскри панського гонору, та змішування християнських уявлень із дохристиянськими віруваннями. Для людей святий Йоанн та Іван Купайло, Велика Богиня і Матір Божа не надто й мають різницю, це лише різні імена для одного й того ж. І десь у глухих закутках краю, де священники були не надто вчені або зовсім не вчені, старі й нові боги мирно собі співіснували. А віковий дуб на галявині отримував такі самі почесті, що й християнський вівтар, а ігрища духів міг побачити кожен або принаймні їхні сліди. Водночас середньовічний контекст аж ніяк не ускладнює сприйняття тексту, оскільки акцент зміщено з історичних деталей на універсальні, вічні і завжди актуальні теми, як от взаємини між батьками й дітьми, смерть і життя, добро і зло, взаємодію з природними силами тощо. Зважаючи на це, часом можна й забутися, що на сторінках рік, так, тисяча п'ятсот тридцять другий.
духмяними сторінками та образами переплетених світів. Текст Пагутяк напрочуд поетичний, насичений метафорами та ритмічно структурований. У тексті активно використовуються діалектизми, які в тексті невимушені та не екзотизовані, а метафорика украй багатошарова. Кожен образ має кілька рівнів значення, і зрештою видається, що жоден опис не є випадковим. Предмети, звуки, запахи – усе має функцію, усе працює на створення атмосфери. Галина Пагутяк, пишучи, не пояснює, а створює ту метафорику, яка й має нам усе пояснити. Так, дім у романі одночасно означає і безпеку, і небезпеку. Адже руйнування дому збігається з духовною кризою його мешканців. Потойбічний світ у романі відкривається через світло, духмяні трав'яні запахи і музику. Зелений колір стає символом переходу до іншого світу, а білий камінь порфир стає символом прив'язаності, яка обертається небезпекою. Він вбирає у себе життя героя і перетворюється на знак гріха й покарання. У романі «Зачаровані музиканти» людські і магічні світи не існують як окремі площини, вони постійно взаємодіють, перетинаються, накладаються один на одного. Для читачів, як і для героїв, введення в магічний світ стає поступовим. Ми знаємо не більше й не менше, аніж вони самі. А сам роман читається радше як текст із надприродним підтекстом, аніж як чисте фентезі. Цей принцип побудови світу створює ефект розмитої структури, де немає стабільного центру чи однозначної логіки. Простір роману функціонує як лабіринт. Сюжетні лінії губляться, повертаються, змінюють напрямок. Те, що здається знайденим, знову зникає. Те, що було втрачене, повертається в іншій формі. Така композиція відповідає загальній поетиці тексту, де важливим є досвід межовості, перебування між станами, між світами, між ідентичностями. Магічне тут не протиставляється реальному, а вбудовується в нього. Істоти, що живуть під землею і літають у повітрі, до кінця не мають для нас чітко визначеної природи, але присутні як частина загального порядку. А сам світ роману складається з нашарувань культур і вірувань, які зіштовхуються і переплітаються. Одержимість, провина та спокута. Одержимість – одна з центральних тем роману «Зачаровані музиканти». Матвій Домницький стає одержимим образом прекрасної пані, і ця одержимість не має раціонального пояснення. Вона функціонує як внутрішній імпульс, що витісняє все інше.
Часом видається, що герой не чинить опору, не аналізує, не шукає виходу. Він просто рухається в напрямку, який диктує зовнішня сила. Одержимість у тексті не романтизована і не виправдана. Вона показана як стан втрати себе, як порушення внутрішньої рівноваги. Та одержимість – це вогонь, який спалює чоловіка чи жінку, і сутність її не може збагнути той, у кому він ніколи не спалахував. Лише дві особи в Журавному могли б зрозуміти. Вони б розповіли йому, що таке бути іншим, про почуття несповідимої самотності, про роз'єднаність і страх втратити вогонь, котрий змушує концентрувати в одному напрямку волю, а коли вона досягає цілі, настає щось у стократ гірше, аніж смерть. Поряд із темою одержимості важливо виділити мотиви справедливості і відплати. Кожен вчинок має наслідки, кожна дія – відгук. І то такий, що лунатиме ще не одне покоління. Адже у центрі роману ідея фатуму, що переслідує покоління. Це не просто родинна драма, а історія про те, як минуле не відпускає теперішнє, і як кожен герой змушений мати справу з чужими гріхами та провинами. Атмосферу роману визначає очікування неминучої розплати. Це не лише кара для персонажів, а й символ справедливості, яку неможливо обійти, щось, що завжди наздоганяє. Тож через сюжет проговорюється й таке питання: чи можливо вирватися з тіні історії, чи завжди людина приречена повторювати те, що закладено попередніми поколіннями? Тут роман виходить за межі приватної історії та зачіпає ширші теми – пам'яті, провини, національної долі. Іншими контекстами тексту. Уже з перших сторінок, описуючи постать Олександра Домницького, авторка вводить філософські й культурні орієнтири. Так, наприклад, у тексті згадуються філософи, як от Сенека чи Овідій, знаний дідичами ще з молоду, міф про Пігмаліона і Галатею тощо. Ці згадки не винесені на передній план, але вони задають тон мисленню персонажів. Таким чином, розуміння цих контекстів дозволяє глибше зчитувати мотивації персонажів і загальну поетику роману. Тексти Галини Пагутяк вирізняються настільки самобутньою тональністю, що прямі літературні паралелі не завжди є сповна точними. Водночас у певних аспектах книга перегукується з прозою Валерія Шевчука та його схильністю до містичного й межового, до творення світів, де історичне тло постає декорацією для внутрішніх драм.
У роботі з пам'яттю, родинною історією та фольклорними мотивами можна вловити схожість до творів Марії Матіос, хоча Пагутяк значно більше тяжіє до містерії, ніж до соціального виміру. А повільна, насичена зеленими барвами оповідь на тлі природи, а також образи тих, що живуть під землею і літають у повітрі, змушують пригадати і непростих Тараса Прохаська. Роман перегукується із іншими творами самої авторки, зокрема «Урізькою готикою» та «Слугою з Добромиля». Усі ці тексти об'єднують локальна топографія, межовий досвід, фольклорна основа, відсутність чіткої жанрової належності тощо. Вони функціонують як частини одного художнього світу, де повторюються мотиви, образи та ритми. У ширшому культурному контексті «Зачарованих музикантів» можна розглядати як приклад української міфопоетики, літературної традиції, що працює з міфом не як із сюжетом, а як із способом мислення. У тексті згадуються філософи, звучать роздуми про природу справедливості, про межу між видимим і невидимим. Роман для тих, хто любить містичні та неквапливі тексти. Роман «Зачаровані музиканти» – це неквапна, доволі лірична історія, побудована навколо тем магії, одержимості, втрати і межового досвіду. Текст точно не орієнтований на швидке споживання, хоч після порозуміння із стилем авторки і дається легко. Утім, він вимагає уважного, вдумливого читача. Найсильнішими сторонами роману є атмосфера, саме вправне письмо та спосіб організації світу в межах українських ландшафтів. Текст не пропонує однозначних відповідей, але створює простір для інтерпретації, де кожен образ, мотив і ритм мають функціональне навантаження. Ця книга для тих, хто цінує філософську прозу, містичні мотиви, тексти з глибоким внутрішнім рухом і виразним українським культурним контекстом. Для тих, хто прагне досвіду естетичного, емоційного, інтелектуального. І для тих, хто готовий слухати музику, що звучить не лише в сюжеті, а й у самій мові. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.